Робимо у Photoshop жабоділа. Для початку через кнопку Open відкриємо зображення із жабою. В зображенні із жабою перейдемо в Image, Image Size і змінимо розмір зображення на 1024. Автоматично, якщо тут стоїть замочок, height зміниться на 768 пікселів. Ми зменшимо розмір зображення і resolution 72 пікселя на дюйм, pixels to inch. Окей. Наближаємось до зображення, це затиснутий Ctrl і колесо мишки вперед. Віддаляємось від зображення Ctrl і колесо мишки прокручуємо назад. З жабою ми її відкрили, переходимо, відкриваємо зображення з крокодилом. File, Open і обираємо зображення крокодила, голови крокодила. Беремо пензлик, беремо інструмент Eraser Tool, затирачка. Налаштовуємо Eraser Tool, беремо Hard Round, жорсткий край. Розмір пензлика підбираємо вже по зображенню, таке, як нам підійде. Якщо ви попробували витирати і фон стає білим, там, де ви витерли, значить, треба зняти замочок із слоя з крокодилом і пройтися поверх. Коли ви витираєте, для того, щоб залишити прозору ділянку, витерти повністю, має залишитись шахматний фон. Є певні місця, коли ви будете витирати, на які треба звернути увагу. Практично вся голова крокодила відкрита, не перекривається нічим, витирати буде досить легко. Ось в цьому місці на початку, спереду пащі, є травинка, яка перекриває зуб і пащу крокодила. Витираємо в цьому місці таким чином, ну, продовжуємо лінію так, як вона мала би бути в цьому місці. Травинку, яка перекрила собою частину пащі, не зачіпаємо. Хай вона собі там і буде. Спочатку проходимось по контуру пензликом невеликим. Для коригування розміру пензлика це квадратні дужки на клавіатурі. Ліва квадратна дужка зменшує пензлик, права квадратна дужка збільшує пензлик. В області зубів проходимо дуже акуратно, стараємось сильно не витирати їх і зменшуємо пензлик, щоб пройти більш детально.
Є місця, де зуби досить брудні в цього крокодила, наприклад, дуже затемнені або зелені. Цю зелень можна, в принципі, зрізати, але так, щоб повторити форму зуба. Після того, як видалили фон навколо крокодила, беремо інструмент Rectangular Tool, тобто прямокутне виділення, і виділяємо повністю все зображення. Ctrl-C, переходимо на шар з жабою, Ctrl-V. Додатковий шар, на який поставиться зображення з крокодилом, він самостійно буде створений. Вибираємо інструмент Move, перевіряємо, що було увімкнено Show Transform Control, стояла галочка, і ви бачили маркери, за які будемо зменшувати голову крокодила. Голову крокодила треба зменшити настільки, щоб вона відповідала розміру жаби, але на що треба звернути увагу. Є ось частина голови крокодила, ось ця лінія, яка описує ось тут у нас ніби лобна частина голови, і око там заховане за нею. Ось ця лінія під кутом до горизонту. Беремо її, співставляємо з ось цією лінією на голові жаби. Таким чином, щоб відтворити плавний перехід між головою жаби і крокодила. Від ось цієї вершини, да, від ока, плавно переходить на ніс крокодила. По розміру голови крокодила його треба зменшити таким чином, її голову треба зменшити таким чином, щоб щелепа не виступала за нижні лапи крокодила і не була більшою, ніж насправді є голова, ніж насправді може бути голова цієї тваринки. Коли розмір підібрали і виставили зображення в співвідношенні до зображення голови, натискаємо галочку, підтверджуємо трансформацію. Далі знову беремо затирачку Eraser Tool, і Eraser Tool тепер треба пройти по ось цій лінії межа між щелепою і шиєю крокодила, тобто видалити ось цю праву частину. Внизу це буде досить легко пройти, тут видно цю межу.
А от вгорі можна пройти ось тут іще цю лінію ще видно. Далі я обираю, провожу десь по ось так. Тобто зрізаю трохи, роблю ось таку закруглу форму. Округлу. Все решта видаляємо Eraser Tool. Після того, як видалили частину шиї крокодила, ось тут, далі беремо Eraser Tool, той самий, але вже пензлик Soft Round, налаштування беремо м'які края, і витираємо цим пензликом область, яка перекриває око жаби. Але рівно настільки, щоб лише відкрити око. Око жаби відкрили. Далі беремо пензлик Clone Stamp Tool, виглядає як штамп. Зменшуємо розмір пензлика так, щоб він вміщався ось цю верхню частинку пащі крокодила. І будемо зараз замасковувати око крокодила ось тут, заліплювати його, щоб залишилася текстура шкіри крокодила, ось, але перекриємо око, щоб його не було видно. Як працює цей інструмент? Вибираємо область, з якої хочемо клонувати текстуру. Наприклад, ось ця область. Затискаємо Alt на цій області і ліву кнопку мишки. Далі переводимо курсор на ту область, яку хочемо перекрити цим шматком текстури, і просто натискаємо ліву кнопку мишки. І ще раз вибираємо ділянку, з якої хочемо скопіювати фрагмент текстури, наводимо туди курсор, натискаємо Alt і після цього натискаємо ліву кнопку мишки. Відпускаємо Alt, ліву кнопку мишки, переходимо на область, яку хочемо перекрити, натискаємо ліву кнопку мишки. Віддаляємось, переглядаємо результат. Скопійована текстура шкіри крокодила. Бачимо, що колір голови крокодила не відповідає кольору шкіри жаби. Голова крокодила більш сірого відтінку, а жаба в нас більш зелено-жовтого відтінку, зеленого.
Попрацюємо тепер над кольором голови нашого жабоділа. Для цього наводимо курсор на іконку шару з головою крокодила, натискаємо Ctrl, а потім один раз утримуємо Ctrl і натискаємо один раз ліву кнопку мишки на цю іконку. Виділилось зображення по контуру голови крокодила. Далі натискаємо, поки це виділення активне, далі натискаємо на інструмент Create New Fill or Adjustment Layer. Лівою кнопкою мишки відкрилось меню і обираємо Color Balance. Ми створили новий коригуючий шар для ось цього зображення. Коригуючий шар для зображення. І будемо працювати над кольором. Виділяємо іконку шару, а не маски. І попрацюємо з кольорами. Перший повзуночок виставляємо на мінус 13, другий повзунок залишаємо 0, і третій повзунок мінус 98. Бачимо, що голова крокодила стала більш зелено-жовтого відтінку. Тепер треба прибрати жовтизну з пащі крокодила. Для цього вибираємо слой, іконку, вірніше, маски для цього коригуючого шару. Обираємо пензлик Brush Tool, чорний колір для Brush Tool і пропрацюємо ділянки. Ділянка, яка виділена синім кольором, тобто вся внутрішня частина пащі разом із зубами, ми пропрацюємо цим Brush Tool з Opacity 100%. Те, що виділено червоним кольором на зображенні, це ніс і область між очима крокодила. Ми пропрацюємо цим же пензликом, але з Opacity 50%. Тип пензлика м'який округлий. І ще раз перевіряємо, щоб у нас була обрана маска для цього коригуючого шару. Чорний колір для Brush Tool, тип пензлика Soft Round, м'який. І Opacity спочатку опрацюємо внутрішню цю частинку пащі з Opacity 100%. Тут треба повністю прибрати жовтизну.
Промальовуємо внутрішню частину пащі. Для того, щоб добре бачити область, яку ми вже витерли від жовтого кольору, зворотній слеш натискаємо на клавіатурі один раз, зворотній слеш, який знаходиться біля Enter, над Enter. Червоним кольором буде виділена область, яку ми вже опрацювали. Не замаскована область. Також опрацьовуємо, звільняємо від жовтизни ось ці зуби, які виступають з пащі. Після того, як опрацювали в пащу, зменшуємо opacity до 50% і пропрацюємо діляночку на поверхні, ось тут зверху носа, біленьку, і пройдемося на ділянці між очима. Щоб зняти виділення, ну, роботу з маскою, цей червоний колір, знову ж таки зворотній слеш. Бачимо, що жовтизна зникла з пащі крокодила. Віддаляємось. Далі переходимо на шар з крокодилом, з коригуючого переходимо на шар з крокодилом. Бачимо, що в нас є досить темні ділянки, це ось діляночка, знову ж таки, між очима, трохи нижче, ось дугою вона йде. І ось ця ділянка, куточок пащі крокодила теж занадто темна. Беремо інструмент, який знаходиться ось тут, де в нас рука, натискаємо правою кнопочкою мишки і обираємо Dodge Tool. Будемо висвітлювати трохи ділянку. Ось цю темну, проходимо мазками по ній. І ось цю діляночку висвітлюємо. Тут важливо не перестаратись, тому акуратно маленькими мазками проходимось кілька разів. Віддаляємось, щоб переглянути результат. Далі, щоб прибрати різку лінію переходу між пащею і жабою, пензлик беремо, вірніше інструмент Eraser Tool. Для нього opacity скидаємо десь до 50-60%, можна і менше, тут треба підбирати. І цим пензликом, цим інструментом проходимо по краю, а ще важливо, щоб був soft round, м'який пензлик. І цим пензликом проходимо по краю контура щелепи жаби. Теж проходимо мазками, а не один раз.
для того, щоб контур залишався, але був більш розмитий. Проходимо лише по нижній частині щелепи. Далі, там же, де в нас був Dodge Tool, правою кнопкою мишки зараз на Dodge Tool, вибираємо інструмент Burn Tool, це затемнення. І будемо працювати з затемненням по нижній частині щелепи і по частині жаби, щоб зробити ефект тіні від голови. Спочатку в мене виділено шар з головою крокодила, тому я пройду по нижній частині щелепи і затемню її. Частинка, самий низ можна щільніше пройти, щоб було більш темніше, а далі зробити ніби як градієнтний перехід, тобто акуратно перейти від дуже затемненого до легко затемненого. Потім переходжу на бекграунд, тут можна зняти замочок, розблокувати шар і знову проходжу по цій же самій ділянці, але вже малюю по жабі. Теж інструмент, або пензлик, інструментом можна пройтись поверх, от на межі між головою крокодила і жабою, щоб затемнити. І також варто затемнити ще ділянку на асфальті під головою жаби, щоб зробити ефект тіні від неї. Після цього зберігаємо зображення, файл, Save As, і зберігаємо на комп'ютері в PNG форматі. Змінюємо тип файла на PNG і називаємо якось нашу ілюстрацію.